Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнення вершин, і щоб завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин. Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил. Happy Teachers' Day! We wish you happiness and joy. We love you, respect you and promise to study hard. З Днем Вчителя ми вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. Ми вас любим, поважаєм і добре вчитись обіцяєм.
Dear teachers, congratulations on your special day, Teachers' Day. Thank you for your hard work and love for us.
З Днем Вчителя, наші дорогі вчителі. Я вітаю вас з цим святом і дуже вдячна вам за те, що ви знаходите сили, і навіть під час війни ви знаходите час і можливість нас вчити і давати нам знання, які ми зможемо використовувати у майбутньому.
Доброго дня, шановні вчителі! Вітаю вас з вашим професійним святом. Дякую вам за ваш нелегкий труд, невичерпне терпіння, доброту і мудрість, якими ви ділитесь з нами кожного дня. Хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, вдячних учнів і якнайбільше радісних моментів у вашому житті.
Дорогі вчителі, мене звати Міхаїл Сураго, і я вітаю вас з Днем Учителя. Зараз я знаходжусь у Німеччині і хочу сказати, що навіть на відстані ваша праця дуже важлива для мене та інших учнів. Онлайн-навчання дає мені змогу продовжувати вчитися, і знання, які я отримав у школі в Україні, дуже допомагають мені тут, у новому середовищі. Дякую вам за терпіння, за те, що надихаєте та підтримуєте нас кожен день. Ви робите великий, дуже великий внесок у наше майбутнє. Я дуже ціную вашу працю. Liebe Lehrerinnen und Lehrer, ich wünsche Ihnen alles Gute zum Lehrertag. Vielen Dank für Ihre Geduld und Unterstützung.
Дорогі вчителі-маріїнці, всіх вітаю з Днем Вчителя! Увага! Оголошується подяка.
Ви наче Promin світла, за яким я лину. Дякую за натхнення, і хай засяє наш промінь на Маріїнському небосхилі. Дякую за просторове пояснення, все як в стереометрії. Нехай ваш синус життя ніколи не перевищує одиницю. Нехай ваші успіхи будуть такими ж високими, як Ейфелева вежа. Дякую за турботу і хвилювання. Ви наче вектор в математиці, що спрямовує манівців та олімпіадників до успіху. IT-книга – це скарбниця знань, що стає в нагоді навіть студентам ВНЗ. Саме завдяки вам я полюбив фізичну культуру і роблю зарядку через день. Переможець в номінації «Найкращий вчитель місяця» Олесь Юрійович за креативні уроки, обертання колеса фортуни, хто піде до дошки, підготовку до олімпіади з історії, бліц-турніри, де є жага до знань, спортивний інтерес, які мотивують до вивчення історії та тренують швидкість реакції. Ваша риторика така чудова, що навіть перевершує самого Григорія Сковороду. Алкани – цікава річ, але без Інни Геннадіївни це те саме, що не знати таблицю множення. Ваші лабораторні досліди цікаві навіть моїм котам. Ви наче банк, тож отримуйте складні відсотки від успіхів ваших учнів. Ви чудовий гід-мандрівник по рослинному та тваринному світу, і з кожним уроком я захоплююсь ним все більше і більше. Англійська настільки цікава, що я наче телепортуюся у Велику Британію і спілкуюсь з королевою Єлизаветою. Дякую за цікаві уроки. Тепер я зможу спокійно розмовляти, коли поїду в Німеччину. Захист України і домедична підготовка – це актуальні знання, що допоможуть врятувати життя.
Дорогі вчителі, нехай у щоденниках буде більше п'ятірок, ніж двійок, у класах більш тиші, ніж галасу, а в житті більш радості, ніж турбот. З Днем Вчителя!